По наказу командування вони повинні були вийти на пункти евакуації. Під час відходу, зайнявши місце оборони в одній із будівель, туди потрапила міна, поранення отримав вибухосколкове, і тридцятого числа він загинув в Авдіївці. Яцина Ольга Леонідівна, я дружина загиблого нашого воїна Яцина Олександра Миколайовича. Він у нас хлопчик завжди бойовий був, рішучий, сам приймав рішення. Він служив в армії у нас з дві тисячі восьмого по дві тисячі дев'ятий рік в місті Києві. Його там дуже поважали, любили, був відданий своїй присязі, своєму народу, він служив дуже віддано своїй країні. Потім, звільнившись з армії, вирішив піти в поліцію. Починав він з участкового дільничного, потім його перевели на оперуповноваженого карного розшуку, де також він мав нагороди, мав відзнаки, дуже добре себе показував на службі. Як розпочалася антитерористична операція, то з чотирнадцятого року він був під Іловайськом також, в місті Маріуполі декілька разів був, приймав участь в АТО. Також він має нагороди учасника АТО і е, нагорода ветеран війни.
І коли в двадцять другому йому позвонили з військкомата і сказали, що треба явитися двадцять четвертого, буквально в сім годин, да, ранку. Він приїхав, я йому кажу, що синок, ну ти вже скільки навоювався. Каже, мам, ну якщо не я, то хто? Хто буде захищати мою сім'ю? І пішов воювати.
Його прийняли, він певний час мав службу саме при військкоматі, а потім уже їх перевели по наказу до Чернігівської області. Там багато де на кордоні, їх переводили з місця на місце.
Відпустку як такої у нього не було. Ну, коли захворіла в двадцять третьому році, в серпні місяці, його донечка, її оперувати повинні були. Він так переживав за неї, і вони разом з командиром приїхали. Якраз в той день, коли вона була на операції. І коли її привезли з операційної, він зайшов до неї. Він дуже любив свою сім'ю.
Був відданий.
Вже по наказу від двадцять першого нуль першого двадцять четвертого року їх направили до Авдіївки на бойове завдання. З двадцять першого числа по тридцяте січня двадцять четвертого року вони були на позиціях, відбивали, ну, майже щохвилинні атаки ворога. Ворог був просто з усіх сторін, максимально тримали позиції. По наказу командування тридцятого числа вони повинні були вийти на пункти евакуації, ну, для обміну, заміни хлопців. Під час відходу, зайнявши місце оборони в одній із будівель, <clears throat> туди потрапила міна, поранення отримав вибухосколкове, і тридцятого числа він загинув в Авдіївці.
Він вважався зниклим безвісти, бо його побратими не змогли винести. Вони бачили, як це. І вони підходили, <clears throat> коли вже повернули його тіло, то ми підходили побратими і розказували, що вони завдяки йому залишилися. Він знав, як він уже розбирався, він уже не один рік воював і був на завданнях багато разів. І вони його слухалися, вони, він допоміг їм вийти, бо вони були, попали під обстріл. А коли вже таке сталося, то побратими просто не змогли його винести. І коли було обмін тілами, це два чоловіка повернули осінню уже двадцять четвертого року.
Перший обмін тілами, так. Але, на жаль, в жовтні місяці побачили татуювання в одному із сайтів волонтерів, які фотографують неопізнаних наших героїв в лікарнях, моргах. І восьмого числа ми опізнали, що це наш герой.
З плеча до перепліччя татуювання було великих розмірів. І коли розшукували, то подавали, що таке татуювання він сам придумав. І йому зробили були таке татуювання ще з чотирнадцятого року. Да.
Ми чекали Д Н К, ну, щоб не було ніяких питань, бо випадки бувають різні, тому ми чекали Д Н К.
Тривалий час же ж пройшов.
Два місяці пройшло. Ну, в січні нам сказали, що підтверджено дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це наш, наш герой. Він був у морзі Івано-Франківської, Івано-Франківська. Наше Кременчуцьке Р Т Ц К, вони дуже, ми їм вдячні, вони реагують і допомагають рідним сім'ям, консультують всі питання, підтримують дуже сильно.
Підтримують.
Вони зразу зреагували, забрали на щиті, привезли додому і організували поховання спільно з нашою Піщанською сільською радою, так як він мешканець села Кривуші. Також велика їм подяка, дуже достойно провели поховання нашого воїна, нашого героя. Ми дуже вдячні всім, хто прийшов, хто його знав.
Є відео його присяги, як він на присягі солдатом був. І в нього, знаєте, в кожному слові, не просто слово, а така відчувається, що він цим живе, що воно в нього в душі служити українському народу.
Я, Яцина Олександр Миколайович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність та недоторканність, сумлінно чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю, присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників, присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Подали петицію на присвоєння почесного звання Герой України. І просимо всіх, кожного громадянина підтримати її. Нам дуже важливо кожен голос.
Ми вдячні тим людям, які допомагали нам і в пошуку, підтримували, і тим, хто віддав голоси, підписав цю петицію. Ми всім вдячні. Потрібно дуже багато голосів, щоб була ця петиція розглянута президентом.
Ми просимо допомоги в підписанні, бо дуже багато голосів потрібно. Ми вважаємо, що це його нагорода, він, він її по праву заслужив, поклавши життя за всіх за нас.
Часу, часу мало.
Це його нагорода.
І він не на словах, він дійсно був патріотом. Це навіть татуювання у нього. Я її так не хотіла, щоб казала, ну навіщо татуювання, навіщо це? Ні, мам, це, це я, це я цього. От князь Святослав, герб України, щоб не було тут ворога, каже, вони прийдуть, вони не будуть питати, якою мовою хто балакає. Вони прийдуть нас убивати. І пішов на війну.